Так, ну що, народ, сьогодні п'ятниця, початок серпня, і ми вриваємось в ці вихідні і в серпень місяць, незважаючи на те, що є доброжелателі в лапках, які нам бажають смерті. Ми працюємо. Працюйте і ви, запалюйте, засвітлюйте, робіть свій бізнес яскравішим. Пропоную сьогодні вам ось таку вивісочку, яка дуже велика, до речі, вивісочка, сто двадцять вісім сантиметрів її ширина. Тобто про те, що ви працюєте якісно, класно, швидко і професійно, буде видно здалеку. Приходьте, замовляйте, ми працюємо, чого і вам бажаємо. Ось така у нас вивісочка. Граємося трошки кольорами, граємося режимами. Ось отак, ось отак, ось отак. Тобто можна міняти режими, можна міняти яскравість, можна е, робити швидше блимання або повільніше. Все від вашого настрою залежить. Нехай воно буде у вас яскравим, як сонечко і як наші вивіски. Чекаємо на вас!